Сьогодні ми приготуємо кошики з лавашу. Список необхідних інгредієнтів я залишу в описі під відео. Спочатку нам необхідно зробити менший діаметр, щоб приготувати кошик з лавашу. Для цього я використовую посудину середнього розміру округлої форми. І тепер ножем обвожу навколо посудини, щоб вийшла ось така кругленька форма. Потім я прибираю все зайве і починаю лаваш складати в форму для запікання. Вона ось така маленька, підходить для приготування кексів, але у нас трохи інша страва. Форму ми нічим не змащуємо, можна лише туди покласти спеціальний папір для запікання. Далі потрібно підготувати начинку для кошиків. Це у нас буде сир, ковбаска, можна використовувати філе курки, але в мене рецепт швидкого приготування сніданку, тому я буду використовувати ковбаски. Інгредієнти змішуємо разом, потім до цих інгредієнтів додаємо 2 яйця, знову перемішуємо. За бажанням можна додати будь-які спеції, приправи, які вам більше до вподоби. В начинку я додаю ще помідорчики чері, їх можна замінити томатною пастою або кетчупом. Викладаємо начинку, намагаємося, щоб зверху потрапило як можна більше сиру, згодом він розтане і буде це виглядати естетично. Тепер страву відправляємо в духовку при температурі 180 градусів на 15 хвилин. Все готово. Виймаємо їстівні кошики та гарненько викладаємо їх на тарілку. Зверху я посипаю страву насінням кунжуту, льону. Виходить ось така краса, і поруч викладаю помідорчики чері. Смачного!